Вже знають про те, що Байден знявся із перегонів на посаду президента Сполучених Штатів Америки. Вибори в них відбудуться в листопаді. Так от, тепер же ж начебто будуть два кандидати, але офіційний кандидат є поки що лише від республіканців, це Дональд Трамп, а від демократів офіційного кандидата ще немає, бо тільки в серпні місяці мав би відбутися з'їзд, на якому будуть висувати офіційного кандидата. Але Джо Байден вчора у своєму повідомленні сказав, що він не проти, щоб цей пост зайняла віце-президентка Сполучених Штатів Америки Камала Гаріс. Ну і після цього почалися розмови про те, чи буде в неї така ж підтримка, як була у Джо Байдена, можливо, навіть більше. І ви знаєте, сьогодні з'явилася інформація від видання Bloomberg, що демократи отримали понад 50 мільйонів доларів пожертвувань за перші години після зняття Байдена з виборів. А це рекорд для їхньої кампанії у 2024 році. Деякі донори запропонували партії провести конкурс для вибору свого кандидата у президенти, а не затвердження Камали Гарріс, яку запропонував Байден. Але все ж навіть те, що Байден знявся, це ось принесло таку кількість коштів для їхньої виборчої кампанії, для кампанії демократів. Тому що, як бачите, тоді ж так само повідомляли, що саме донори і найближчі соратники Трампа, вони відмовляли його від того, щоб він балотувався у президенти. Хтось скидався на вік, хтось говорив, що, в принципі, Байден вже своє зробив, все, що міг на цій посаді, але ж все-таки він це рішення ухвалив. Як говорив сам Байден, видання Reuters повідомляли, що 48 годин для нього були дуже важкими після того, як вони отримували закриті опитування про те, яка підтримка є у Байдена і яка у Трампа. І от саме начебто це і стало його ключовим рішенням, чому піти із цих перегонів. Тому що поки що він залишається на своїй посаді президента Сполучених Штатів Америки до закінчення терміну. Ну а далі вже кого оберуть американці, з тим ми і будемо дружити. Але ви знаєте, звісно, не обійшлося без того, щоб на все, що відбувається у Сполучених Штатах Америки, не реагували росіяни. Вони на все реагують, реагують те, що відбувається в Україні, те, що відбувається в Сполучених Штатах, але ніколи не говорять про те, що відбувається в Росії. Ну, от така у них закономірність. Так от, є там один такий Відомий російський співак, хоча співаком його дуже важко назвати, Шаман, я впевнена, ви його чули. Так от він вважає, що це він своїм концертом біля посольства Сполучених Штатів Америки змусив Байдена знятися з виборів. От ви уявляєте, він напередодні проводив якийсь там незрозумілий, недолугий концерт біля посольства Сполучених Штатів, що працівники посольства РФ у Вашингтоні, вони навіть забарикадувалися, двір, точніше, закрили для того, щоб ось ці прихильники цього шамана нікуди не змогли залізти і нічого не могли зробити із цим посольством, ну і загалом з американцями і з тими, хто працює там.